Все. Так, доброго дня. Всім. Постійна комісія з питань планування, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. На сьогоднішню сесію позачергову шістдесят восьму, по-моєму, да?
Угу.
Так, порядок денної комісії. Перше, про виділення матеріальної допомоги. Інформує, виходить, Люба Вікторівна, бо немає у нас Ярославівни. Друге питання про звернення до Голови Верховної Ради, голови Комітету Верховної Ради з питань бюджету, народних депутатів, інформує пані Іра. Так. Третє питання про закупівлю та безоплатну передачу товаро-матеріальних цінностей. Інформує Богуш. Про внесення змін до програми підтримки органів виконавчої влади в Ковельському районі. Інформує Богуш. Про затвердження програми захисту населення території і території Вишнівської сільської ради від надзвичайних ситуацій на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Інформує Богуш. І про внесення змін до рішення Ради про бюджет Вишнівської сільської ради про бюджет Вишнівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Інформує Іщук Любов Вікторівна. Шість питань у нас є, Любов Вікторівна, да? Значить, питання перше. Про виділення матеріальної допомоги. Будь ласка.
Послухаємо зараз.
А, у нас є на-, присутніх нас, е, три, три члени комісії. Комісія правомочна. Працює. А, голос-, за порядок денний? Що нам ще голосувати зараз?
Да.
Да? Ну, голосуємо за порядок денний, так? Добре. І питання перше.
Підтримка матеріальної допомоги.
Матеріальна допомога.
Так. Є такий Джей Світлана і, е, село Олеськ, вулиця. Е, Це на, е,
Онко.
на лікування, так, це людина має онкологію. Це скільки там у нас іде?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять, п'ятнадцять тисяч, так. Так. Е, Це хлопець отримав поранення. Е, Тут е, на втрат.
Ставлю на
Ні, Римачі.
Ні, це Римачі. Це сам з Вишнева він, е, мама його з Вишнева, то, ну, вибачте, вибачте, нормально.
Ну, так, так, так. Не мама, а тато.
Я там, можливо, не так сказала. М, І тут написано, всі документи є подані, він був, м, е, але солдат призваний на
Дуже поранений.
От. Середньої, середньої, середньої важкості.
Хочу, буду і вперед.
Ампутація кінцівки середньої середньої важкості.
І середньої важкості. Да, а тут ам- це нас теж так ці- ампутація, але в нього були.
Максимально тут що там?
Та то максимально ампутація кінцівки, що?
Максимально п'ятдесят.
Да. Це буде п'ятдесят. Е, тепер йде село Глинянка.
Зареєстрований холостий.
Це також там У нас прописаний.
Він живе в нас, зареєстрований в Коростові.
І живе в нас так.
Ну, то наша громада чи, чи так.
Так, так. Його теж там по максимуму.
Тут чітко написано.
п'ятдесят.
Так, п'ятдесят, це буде п'ятдесят. Е, далі Прокоп'юк.
Ні, ще.
Це по розпорядженню виплатили.
А, вже не...
Да, виплатили по розпорядженню.
Все, зрозуміло.
То просто
Собі на пам'ятник.
на встановлення пам'ятника, компенсація, ну, тимчасово Так, і тут ще в нас є
Ну, ну, то все, все.
А, це пожежа влітку була.
село Рогачі. Е, Так, це було матеріальна допомога на, на пожежу.
Там десять тисяч, здається.
Є всі документи, бо це ще були раніше здані ті документи, але там не, не вистачало якихось видно обстежень.
Угу, угу.
То це це десять тисяч, так?
Все відповідає, значить.
Ну, там іде в сумі чітко визначено десять.
десять
Добре,
Десять.
тисяч, добре.
десять. Пропозиція так.
І тоді в нас буде ще на лікування сина в зв'язку з важким матеріальним становищем. От, дохід е,
Вона і працює.
вона не працює.
О, вже групу отримала недавно. Онкологію має мама.
Мама, так?
Так. Дитина достатньо, ну, проблема, в неї там хвороб як та, весь час в лікарні.
Весь час по лікарнях дитина.
Вже дійшла до Києва, до Києва, до Охматдиту.
До Києва, Охматдит і, і розводять, не дають групи дитині.
Групи ніхто не дає.
А скільки років?
Дитині з один шістнадцятого року.
Ні, дитина з шістнадцятого року.
Батько, батько, батько рідний воює, ну, війська, значить, призвали.
Вона з ним не розписана, ні з ким мешкає.
Хоч і має відповідні вади здоров'я, все одно призвали.
Батько.
Все одно призвали.
Зараз на передовій два місяці вже, каже, не буду.
Ну, то як на лікування.
Ні, ні, то брат рідний.
А, це
То брат.
Ні, він у нас не приписаний, він зареєстрований.
брат.
Він в Львівській області зареєстрований батько його.
То це п'ять тисяч, так?
триста дев'яносто.
Ну, хоча б.
Вона...
П'ять,
А,
Тільки п'ять
п'ять.
П'ять.
тисяч.
а як це, а як е, сім'я військовослужбовця?
Це не на
Але ж вони не...
Це
Ну, дві.
допомогу.
як не сім'я?
Вони не на допомогу.
Ми їй, ми їй, ми їй рекомендуємо.
Вони подали як на...
В складних життєвих ситуаціях.
Так, п'ять тисяч, все.
А там не підпадає батько, приписаний в Львівській області.
Вони ще не одружені.
Угу.
Так.
Ми їм рекомендували одружитися і тоді.
Ні, ні, вони під жод... під жодний пункт
Так.
Ну, то есть вони не вивчали.
програми не підпадають. Ну,
Так, так.
Ось.
як?
Е, і тут є такі ще...
Пропозиція п'ять, так?
Так.
А там тільки п'ять, там
Так, так.
Там тільки п'ять тисяч.
Ну все, добре.
йде стала ціна, сума.
Тут є ще такий... Ось, е, він е, інвалід другої групи. Він проходив, зараз було, був на санаторно-курортному лікуванні в,
Лісова пісня.
в лісовій пісні. Але ось тут, ну, перед тим він проходив лікування, е, так, він цілий рік лікується, е, ось, але під час проходження...
Та він цілий рік лікується. Не одна хвороба, то друга, то очі, то ноги, то
Це не військовий, ні?
Ні, це старий дід.
Ні-ні-ні, був так як, е, він батько військового, так?
батько військовий.
Да?
Павлючук.
Ось, і тут, розумієте, тут такі чеки, що під час проходження е, лікування в лісовій пісні він так якісь там процедури купив, обстежував очі, є п'ять чотириста, хоча ми за обстеження
Я йому, я йому це об'ясняв.
То по тих виписках, там є три, три виписки за рік. Він лік... в виписках є одне, ну
Угу.
Так.
тобто загальне це його захворювання безпосередньо, так як він лікує, а виписки, а чеки там цілий рік, з січня по, жу...
Цілий рік, так.
по жовтень в будь-яких аптеках.
Бо він фактично, бо він фактично так.
Все на світі.
Бо він фактично так.
Якісь послуги, якісь ще щось, лісові от пісні дві з чимось.
Так.
Ну тобто там частина ліків, час...
Бо він приходив взагалі, щоб йому, щоб йому повернули кошти, які він.
там частина ліків, там ми вчора з медиком спілкувалися, то взагалі підпадає під програму «Доступні ліки».
Підпадає під програму.
Ну оті, що з Купилової там.
Я йому те все об'ясняв, ну, але ж що зробиш?
Ну правильно, це ж людина звернулася, то я навіть і...
Ну такі категорії осіб, вони просто не підпадають під програму, бо ж нема на чеків на сорок тисяч.
Угу. Але він каже, батько військового. Давайте, може, ще доопрацюємо.
Ну що ж тут працювати, воно ж не зміниться чеки.
Більше він не предоставив. Які він так
Ну, а як,
Ну,
так приніс.
а як?
попередньо ми відмовили жінці оцій з Вишнева.
Ну, то есть,
Що нам треба вже визначитися, або ми даємо щось, або взагалі не даємо.
Ну так, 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 так.
Тому що категорія така, ну це виходить по програмі ми самі собі суперечимо.
відмовити та відмовити. Ну.
По програмі чітко визначено.
Ну, то, то не раз таке буває.
Ну, тобто, так на захворювання, коли людина подала на очі. Ну, у нас от минулого разу була е, одна жінка з нашого, вона реально зробила операцію, і ми не можемо їй дати, виходить. А тут люди збирають чеки, святе, що можна, і памперси, і все кухонні речі.
Ні, йому, йому на очі, він так само робив операцію на очі. Йому перший раз відмовили, бо в його було.
А там нема нічого не сказано, там захворювання в нього інше.
Ні, ні, то, ран... то раніше було. То, то раніше, в прошлому році ми йому давали п'ять тисяч на, на очі, бо в його
П'ять тисяч дали йому.
Добре, і, то яка пропозиція староста?
перший раз було одне око двадцять п'ять тисяч.
Що?
Ну, якщо, ну, по програмі не підходить, значить відмовимо.
Поки, поки що відмовляємо, да?
Так. Ну, не то, що поки що.
Там, ну, ну від, відмова.
Відмовляємо, значить.
Тут же нам з цією, з, з цим пунктом десь треба визначатися в програмі, бо воно виходить.
А то так виходить, що о- одному дамо, а другому не дамо.
Так, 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 так.
Ну так, воно завжди, воно завжди буде виникати, бо там виникає якесь додаткове. От, от е, син військовий, вже, знає, вже, вже
Так, ну і, і вже починаєш так.
Так само в нашому, так само в нашому селі от Кунцевич був перед тим.
трошки пішло в іншу сторону.
Угу, от теж ж
І так далі.
Ми теж відмовили йому.
відмовили.
Ну, то я.
От зараз була на підставі, чи де то там жіночка, там щось теж з ногою.
Так, сто,
Виходить на загальну суму сто
Ну, щось треба вносити, якісь, ну, це ж.
сто тридцять тисяч.
тридцять тисяч. сто тридцять тисяч.
Е, Значить, члени комісії матеріальної допомоги загальний раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять допомог на загальну суму сто тридцять тисяч і відмова. Не відповідає нашій програмі.
Катетер. Катетер.
То в мене ще є одна допомога, що мені вже залишити на грудень чи що?
Голос.
Ні, ну то як є, зараз то цей розглянемо.
Ну давай, у нас.
Якщо готово, то давайте вам поки добавимо далі, то тоді а голосування відкладаємо.
Ну тут гляньте, будь ласка, чи підходить, та його, підходять ті його довідки.
Це військовий, так?
Ну.
А як прізвище?
Е,
Ой, нас вам забрали і вже кажуть поранений.
ото, ото, ото такі у нього, він скинув мені з госпіталя.
Ще місяць не пройшов.
Там
І одного через дві неділі другого.
Я би казала, щоб його на цей.
У нас два пропавших теж.
на грудень.
На гру-, зараз
Як
Теж
просто на грудень
скажете?
літом призвали.
місяць, треба допомоги, ще ж треба склад сергій.
Ще не знаю, що там подробності, але вже типу вже є поранені.
Ну, ні, то має стати, як знати, то до сесії.
Все, все. Я вам кажу, що давайте, на слідуючий.
Як кажете на грудень, то буде.
Ну, то зараз буде через два-три тижні це.
На зараз на початку дві неділі буде.
Е, значить, поки то від...
Так, так.
не, не розглядаємо. Значить, члени комісії, так ще раз вертаємося.
Пара.
П'ять допомог на загальну суму сто тридцять тисяч і відмова, що не відповідає програмі. Голосуємо. Підтримали. Дякую. Так, поїхали. Повертаємося до порядку денного. Про звернення до Голови Верховної Ради України, Голови Комітету Верховної Ради з питань бюджету, народних депутатів України. Будь ласка.
Це воно власне дефіцитне, бо в мене немає роздрукованого.
Ну, я вам так
Секунду.
Так, Вікторівна скаже кілька слів.
скажу, е, це в частині е, в тому, щоб зарахування П Д Ф О до місцевого бюджету е, було у сумі шістдесят чотири відсотки.
Да, добре.
Зараз у нас по проекту бюджету попередня була умова, ну не умова, вже і документи нам присилали, і матеріали про планування на шістдесят чотири. До Верховної Ради знов подали проект на шістдесят відсотків зарахування до місцевого бюджету. Це втрата.
Скільки поки вони? Вони ж обіцяли, що так і буде шістдесят чотири.
Так, знов шістдесят, і це втрата поверх чотирьох мільйонів буде для місцевого бюджету.
А, шістдесят.
Оце ми просимо, це таке звернення. Ну і в частині йде, щоб залишити реверсну дотацію на місцях, щоб не перераховували. А нам на слідуючий рік це п'ять мільйонів реверсна дотація, п'ять сімсот. І це ми просимо, щоб залишили на місцях, а це втрата бюджету буде десять мільйонів.
Це такі просимо звернення, щоб ви підтримали клопотання.
Добре, то що ми звернення читати не будемо, вже на сесії, мабуть, так?
Ну, так, на сесії.
Тобто суть нам пояснили, що ми хочемо, і тоді ми це звернення підтримуємо, ну, голосуємо, члени комісії підтримуємо, а воно буде зачитано на сесії і проголосовано.
Суть, так. Оце ми таке прохання. Так. Оце.
Бо це знов час займе нам тут.
Е, там буде ще в нас Арман, да.
Дуже. Зараз, по черзі. Е, питання третє. Про закупівлю та безоплатну передачу товарно-матеріальних цінностей.
Треба. Є.
Е, ні, я не дала ці звернення.
Я теж в мене е, їх немає на даний
Це то, то, мабуть,
То ви
час, але є в нас
до того.
пам'ятаєте там по пам'яті.
чотири е, з- е, звернення від.
Тому що без цифр просто, ну, якби голосуємо про дозвіл на закупівлю та безоплатну передачу.
Так, без цифр, бо ще, бо ще так, бо ще не знаємо. Дозвіл на закупівлю та передачу, так. У нас тільки є одна на суму дев'яносто дев'ять тисяч майже.
Члени комісії, даємо дозвіл, даємо, дякую.
Так.
Четверте питання. Про внесення змін до програми підтримки органів виконавчої влади в Ковельському районі.
Так, ну це програму ми приймали, є в нас діюча програма, але, на жаль, вичерпаний фінансовий ресурс і
Валентинівна, будь ласка.
Це знову звертається Ковельська
необхідно, так,
Я зрозумів, що
адміністрація.
е, необхідно внести відповідні зміни.
Ковельська.
Вони просять е, збільшити фінансування на сто п'ятдесят тисяч. Там у нас за...
Зі ста на сто п'ятдесят. Ми додаємо п'ятдесят тисяч.
Так, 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 на ресурсне забезпечення е, програми. Не вистачає коштів.
Забирають тут давати треба.
Та вам це не передати.
Дозволяємо?
Всім треба.
Всім треба жити.
<laughs> Дозволяємо. Дякую.
Фінансування державного бюджету
Зменшується і зменшується.
Та ми розуміємо, але ж, але ж реформу робили ж не для того.
на але ж так, не для того.
Питання п'яте. Про затвердження програми захисту населення Території і території Вишнівської сільської ради від надзвичайних ситуацій на двадцять шостий двадцять восьмий роки.
Угу. Так, ми е, цю програму затверджуємо в новій редакції.
Валентина, будь ласка.
Чому? Тому що дещо проходять зміни, зокрема, це в частині, що ми маємо тепер е, офіцера-рятувальника, який закріплений за Вишнівською громадою, це працівник Д С Н С Інна Дрозд. Я думаю, ви всі знаєте, хто це. Це іде така державна е, програма про те, що мають бути такі офіцери, рятувальники, і знову ж все-таки це е, лягає на місцевий бюджет.
В якому плані вона?
Тобто е, на забезпечення практично усім навіть необхідно забезпечити автомобілі, будемо так казати.
Ні, ні, а в якому плані вона закріплена за нами?
Ну, на сьогодні, от зараз ро- скажемо, це має бути в них контроль, контроль, нагляд і допомога у здійсненні питань цивільного е, захисту, ну, питань як діяльності Д С Н С. Е, Кожен в них розподілено, хто за ким має бути там закріплений. Вона вже е, в якійсь мірі працює е, з нашими працівниками. Що стосується її діяльності, тут е, передбачено на те, що необхідно такі заходи проведення м, ремонту і за- утримання захисних споруд, це цивільного захисту, це наші, ну, тобто по наших укриттях. Створення облаштування фонду захисних споруд цивільного захисту, монтування місцевої автоматизованої системи централізованого нас- оповіщення населення, це МАСЦО, яке коштує дуже багато коштів, але вимагають, і ми, і ми маємо це здійснювати. Е, Виготовлення та поширення наочної агітації для інформування населення, це теж по, про нашу територію, приведення до належного протипожежного стану закладів освіти, культури, охорони здоров'я, соціального захисту громади, забезпечення діяльності щодо виконання, от саме в тій частині буде виконання завдань на офіцера-рятувальника громади відділу номер два Ковельського Р У Ц З та е, багато там ще букв не буду зачитувати, Д С Н С України у Волинській області та покращення матеріально-технічної бази пожежно-рятувальних підрозділів громади десятого Д П Р Ч, другий Д П Р З Г У Д С Н С України Волинській області. Оце саме в тій частині, оцей е, захід, це стосується е, офіцера-рятувальника. Нарощення утримання матеріального резерву для запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій, техногенного природно-воєнного характеру, фінансування заходів, спрямованих на запобігання загибелі людей на водних об'єктах, забезпечення засобами індивідуального захисту органів дихання непрацюючого населення, працівників суб'єктів господарювання, які призначаються до складу територіальних формувань та територіальних спеціалізованих служб цивільного захисту і не входять до складу об'єктових формувань та об'єктових спеціалізованих служб цивільного захисту. Ну, тобто з цих заходів, що тут пропонується, ми лише один, е, ну, який загальному стосується там е, діяльності офіцера-рятувальника. Тому що потрібно закупити, до прикладу, там, не знаю, якусь матеріальну базу для того, щоб вона здійснювала свою роботу як офіцер.
То й вона, то вона же має якби бути тут, вже не там?
Ні, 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 вони будуть там. Ні, тут не буде ніхто, вони просто будуть як поліцейські де-інде проїжджати, заїжджати і тому.
Ага. Ага, закріплена за.
Ні, це просто е, це е, буде закріплено за нашою людиною громадою.
Контролювати. Чи плати гроші.
Це не буде визначено, що буде тут створено її робоче місце.
Ну, я...
Е, Заробітна плата фінансується не з місцевого бюджету, тобто в них своє. Ну, а відповідно якісь потреби, що мають бути.
Це аналогічно, як поліцейський
Ну так Ширі маємо, маємо так само.
Ніби щось подібне. Тобто от просять на пальне, да, так само, я думаю, що десь щось буде і, і тут.
е,
Ще як до програми тих передбачити, наприклад, придбання е, матеріально-технічних засобів для е, старостинств е, в плані якому?
Давайте.
Ну от е, весна показала, виїжджаєш на... От дзвонять з пожежної, організовуй людей, виїжджаєш, ти виїжджаєш з голими руками. Тобто якийсь бак для того, щоб води можна було набрати ту саму ту.
Засобів для гасіння пожеж.
Так, е, якісь міт, не мітли, а ти квачі, що.
Ну, вони ж колись сказали, пожежні водойми мають бути, а їх фактично
При пожеж.
Ну, то води нема, то вони є, то
То вже, то вже ми, то вже ми їх поробили, але ще води тільки
води нема.
немає, бо її реально немає.
на дні.
Навіть виїжджаєш гасити болото, там води нема в тому болоті. І тебе навіть на перших, от на перших півгодинки ти не маєш, ну, не маєш щось робити.
Ще, мабуть, до забезпечення
Це можна узгодити з військово, з пожежниками нашими.
То якісь там первинні, то з ними, опять же, первинні засоби якісь мають бути.
Так.
Да, або первинні засоби
Е, первинні
Людей ти
пожежогасіння.
засоби мають бути на старостинстві, як кажуть,
зібрав, наприклад, двадцять чоловік, і ти на їх можеш дати щось.
А, ну, ну,
е, той самий даже вогнегасник, може, то і більше, як на заправках.
За, за що мова?
Ну, щось таке, от, е, щось, щось, щоб міг би.
Зараз.
і забезпечення е, засобів ем пе о наші там має бути.
Іменно, щоб втримати, щоб втримати буквально тих перших півчаса, поки під'їдуть машини.
Та навіть оцих е, весною оцих пожеж трав'яних стільки, що
Ну, таке, е, Любов Вікторівна, скільки фінансування на цю програму?
За що мова?
А я не знаю, але це мільйона, не менше.
Бо їх основна її проблема виїзд. Я
Скільки?
Але це на, на які роки?
Це двадцять шостий двадцять восьмий роки.
Ну, то це Іра може ставити в межах півтора-півтори.
Півтора мільйона?
Кажу, навіть той самий бак, е, щоб можна було хоч тонну води ти взяти з собою для того, щоб, ну, хоч, хоч дорожку пролити.
То закупівля ємкостей таких, хай
Так, так, є пластмасові такі.
вони є, так. Да.
Угу. Ну, я прописала, ми там в ще дописуємо.
Ну, можливо, там поки пишемо
Забезпечення
Вони е,
півтора, два,
облаштування пожеж.
там.
Так само, так само, візу, ну, так само того візочка, типу автомобільного, для того, щоб його можна було
можливо, тому що, можливо, вони нам дадуть два ще збільшать.
Так, так.
поставити і перевезти, ну,
Буде лишатися більше немає.
Так,
щоб він був на колесах.
Ну, є навіть на сьогоднішній день і насоси є на акумуляторах, е, тобто не треба
Ну, за що ж мова?
Буде пожежі.
нічого там, тут даже там хоч, хоч.
Той самий відео так само те, щоб було хоч образно п'ять.
Ну, може, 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 тут ви праві, і це дійсно треба таке організувати при
Так, ну, звісно, що так.
Бо я кажу, от виїжджай, ось
Тим, тим, тим паче, що на місцях старости відповідальні за цивільний захист на місцях.
виїжджаєш, ти з голими руками виїжджаєш, просто виїжджаєш.
Е, Добре, значить так, е, члени комісії, програму підтримуємо
пожежники, коли дзвонили, допомагайте підключити
Угу.
і е, ц- так, тих доповнень і з тими, що для
в частині доповнень якраз.
Так, так, вже прописала я.
старостинства, і, і зразу ми пере, цей, зразу ресурс е, ми теж
Угу. ем пе о, там старостинства.
Так.
затверджуємо, да?
Два мільйони. Так, ви кажете, Віктор, чи півтора?
Два.
Півтори хай буде.
Ні, сто еквівалентно.
Один
Ну, півтора, то ми в будь-який час можемо додати.
Да, да, добавити, да.
Е, члени комісії підтримуємо. Так, дякую.
Тут ви як працівник, звісно, підтримуєте.
Так, і ще одне питання, Люба Вікторівна, про внесення змін до бюджету.
Це вам так здається, що про внесення змін до бюджету. Підходить до завершення наш бюджетний період, і в частині Внесення змін, ба- звернення е, пос- на- надійшли від наших і головних розпорядників, і розпорядників місцевого бюджету. Іде перерозподіл, е, є певна економія у нас е, по продуктах харчування по закладах освіти в зв'язку з тим, що е, нам є кошти з державного бюджету, але виникають потреби їхні внутрішні для закупівлі предметів та матеріалів для зміцнення матеріально-технічного забезпечення наших, на- наших навчальних закладів. І це і придбання і канцтоварів, і придбання і основних засобів, це йдуть в частині холодильників і морозильних камер. І така виникає пот- е, така потреба. От е, у нас є хворостів, римачі, наші навчальні заклади, що мають е, великі такі е, забезпечення тими холодильниками і морозильними камерами. Вони дуже багато в їдальні тягнуть електроенергію, дуже багато. І настільки це невигідно, що е, от, м, скільки у нас дітей, стільки не харчується.
Вигідно сучасне обладнання.
Да, просто що вигідно сучасне, су- бо це модернізоване це сучасне обладнання. Ось, е,
Старі холодильники — це жах.
то ми, е, буде їхнє внутрішнє коригування.
Порівняно з тим, з сучасним.
Є в нас ще субвенція з обласного бюджету на м, невелика сума шість тисяч триста п'ятдесят гривнів. Це відповідно до розпорядження Волинської військової адміністрації, до наказу, я перепрошую, е, в частині е, дотації на вирощування молодняка великої рогатої худоби е, на суму шість тисяч триста п'ятдесят. Це буде, будемо додавати ці кошти. Е, і є фінансування, є в нас виконання факт, м, перевиконання дохідної частини по закріпленим нашим податкам і зборам. Планові показники виконані на сто тринадцять цілих п'ятдесят чотири відсотка, п'ятдесят чотири сотих відсотка. А от є е, можливість збільшити і дохідну і та видаткову частину міського, с- е, нашого місцевого бюджету, я перепрошую. Ось, е, і є звернення від наших на підтримку програми органів виконавчої влади, е, а саме придбання паливно-мастильних матеріалів та проведення інвентаризації майна, там закупівля певних е, бланків, ну там велика сума, на суму п'ятдесят тисяч гривень. Інша субвенція від Любомльської міської територіальної громади, а саме на підтримку медичної галузі, Любомльське Т Н О, це на оплату праці стоматологічного, стоматолога нашого. Е, Це до кінця року, бо ми їм дали до розрахунку двісті п'ятдесят тисяч, але ще було здійснена закупівля медичних Препаратів для проведення стоматоло-, ну, для проведення лікування. Е, і це сорок чотири тисячі. З Центру первинної медичної допомоги на придбання твердого палива для Одеської амбулаторії Томашівського ФАПу і на паливно-мастильні матеріали у сумі вісімдесят п'ять тисяч гривень. Централізованої бухгалтерії на оплату послуг та за заправку картриджів чотири тисячі. На реалізацію програм соціального захисту населення у частині виплати матеріальної допомоги незахищеним верствам населення, а також для наших В П О внутрішньо переміщених.
Я просила запитати, що нема. Я тут дрова в мене є, при- набрехати Таке.
До речі, дуже багато звернень це про виділення, е, допомоги на, е,
Десять вже виділили на, на, де- да, десятьом людям, а ще лежить поверх тридцяти заяв. На оце, що ми приймали минулої сесії.
приймали, е, на,
Підтримка.
На дорогу.
на
Ну то як, якщо пропонуємо, то вони <laughs>
Але як первинка то
Так, так,
звертаються.
Так, так.
так, і ми так
Тут
Що? Як
навіть
Тільки так як ми підраховували, що десь так буде
первинка то на Болеті, на ми на
ось
заяв.
Машівську
кладемо мільйон.
Поя- Появляються свіжі навіть.
ми ж перші,
Да, даже ми знали таких.
Леонід Степанович, що кладе
ми ж перші запропонували, <laughs> як вони.
Так.
Ні, ні, ну все добре, ми
Ну
Болети керівник.
кажемо.
так, це, це нормально.
І на придбання новорічних подарунків.
То вона сюди звернення дає.
На, на, ну, кладемо на суму один мільйон, там далі в кінці у нас ще в грудні будуть сесії, ну, думаю, все-таки, щоб, щоб не збільшувати багато.
Болески на Машівку. Ну, матушці сказала, просіть свого керівника.
І на заклади територіальної оборони
Матушці сказала, просіть керівника,
Mm.
один мільйон.
вона ж не просить.
Також у нас є звернення на субвенції, на, на передачу предметів і матеріалів.
Вона жде, що я їй принесу.
Ми ще все не дозакупили, і це буде один мільйон гривень. Е, Виділити фінансовий ресурс Центру надання соціальних послуг, які перебувають на обслуговуванні, на оформлення підписку на газети «Наше життя» та на утримання працівників у сумі двісті вісімдесят чотири тисячі. Це на підписку, е, це майже сорок тисяч гривень на перше півріччя для наших жителів. Поповнення статутного капіталу для ка пе БУХ, це буде, е, вони, м, здійснюють невеличкі такі, е, ну, будівництво споруди такі для з-, зберігання своєї техніки. Там будуть робити і експлуатаційне утримання доріг місцевого значення, е, в осінньо-зимовий період. Це наші, е, дороги, тож під-, підсипання, тому що ми вже зараз тендер проведений, так, Ірина Валентинівна, на дороги.
На дороги, так. Да. Вже виграв Луцьк автодор.
Е, завершення, це будуть дорогу Машеві робити. М, І, ну, триста тисяч так от кладемо, бо треба ще було кошти було, і чи, чи підсипання буде, чи, е, обіцяють нам сніг, щоб було і грейдеров, і, е, розчистка в зимовий період. На оплату пот-
А співфінансування не було?
співфінансування ми вже, е, ми вже виділяли кошти на обласному оці от значення, а це на наші дороги, що були комунальні.
А скільки виділяли на співфінансування?
триста. Це те, що нас просили.
І ми, до речі, ми е, небагато громад з Волинської області це виділили, то ми виділили. Ми нам...
А де вони мають робити, не знаєте?
Ні, то це буде не на, не на роботи, це
Те, те, що робили.
На утримання.
буде на утримання.
Ну, на утримання, нам на утримання штунь дорогу треба.
А, ну, я не знаю. Це вже буде швидше всього на слідуючий рік, бо зараз збирають на, до першого грудня.
То там вже буде, треба буде капітальний ремонт робити, як до, до слідуючого року.
Ну, е, це треба буде Степановичем це питання підняти.
Там же їхати неможливо зовсім.
Да, вже я, я...
Ще нам треба на ФАП палива легке.
Так, що ж то воно таке?
Я до Степана.
То ми вже тоді ми, е, я, е, по- поговоримо, можливо, нам буде достатньо з цих коштів, що ми виділили.
Добре.
Я сьогодні по Радехові там їхав.
Угу.
По дорозі?
Ну да, то ж по дорозі, по якій дорозі? То ж не дорога.
Ну то, що не знаємо, знаємо.
То напрямок.
Така, до- така дорога буде вартувати тепер, можливо, понад два, та які дванадцять мільйонів.
Ну, за, та зараз, зараз буде в Штуні така сама.
Та от те саме ж.
Така сама. Ті тіри там ідуть з деревом таким груженим, і сою тою шурують ті тіри.
Ну то, на жаль, скільки ми вже боролися з цим на рахунок тірів.
Вже та дорога, що зробили асфальт, вже вона роз'їхалась почти, майже.
Те, що ми перед тим робили, так?
Це больне питання. Якби оцих не було всяких нюансів, вже б дороги в нас були б більш-менш.
Але її робили, бачу, вже ямка посередині, там ось тільки асфальту.
Так? Так. Так, це ж сума такі от, от, от діло мільйон, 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 але це все не, не за призначенням, так скажемо.
Ось тільки асфальту. І ямка. Я не знаю, як її там робили, але отам біля мене туди ямка і ось тільки асфальту дивлюся.
Так? Таким глобальним.
Тут ще Штунська сільська рада два зробила.
Так, і на оплату податків та утримання установ сільської ради, саме місцевої пожежної охорони, відділу містобудування і
Там же й теї дороги не буде.
Дороги заплановані, але...
архітектури, житлово-комунального господарства, цивільного захисту і сільської ради у сумі один мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Але переважає те, що вони
Та ні, ті, що їздять машини, хоч би ті
І оце ж
заплановані.
щось давали би. Ну, не платять.
І оце, що я говорила про е, відповідно до клопотань, це в межах бюджетних виділення бюджетних асигнувань здійснити коригування кошторисного призначення. Поки на даний час у мене такі, е, в нас лише такі е, зміни, вже в грудні місяці ми ще будемо е, програма. На початок грудня вже у нас планується одна сесія, і під кінець грудня, е, як завжди, у нас буде затвердження бюджету. Так що прошу підтримати дані винесення даних змін.
Е, Члени комісії, підтримуємо зміни до бюджету? Так, підтримуємо.
Так.
Ну і наш, якби, порядок денний вичерпаний.
Так, я тут бачила.
Все, питань немає, значить, що комісію закриваємо. Да? Всім дякую.